Вибух на горішніх поверхах Миколаївської десятиповерхівки стався о пів на першу дня. Мешканці будинку кажуть, в одній із квартир на останньому поверсі тривав ремонт. Припускають, що здетонував балон із киснем. І додають, чули запах газу перед вибухом.
То, что этот парень с десятого этажа, вот квартира у которых разрушена, этот сам трехкомнатная, что он звонил в газовую службу.
Запах газа. Я сидел на стуле и слышу, запах газа тянет. Говорит, что кто-то ко мне подошел, не помню. Я говорю: "Ты слышишь запах газа?" Он говорит: "Мне насморк, я не слышу".
Вибух був такої сили, що у будинку напроти повилітали шибки. Уламки ж із десятиповерхівки розлетілися на відстань до тридцяти метрів. Унаслідок їх падіння пошкоджені припарковані поруч автомобілі. Вибухова хвиля вщент зруйнувала квартири на восьмому, дев'ятому та десятому поверхах. Зруйновані перекриття і нижніх – сьомого, шостого та п'ятого поверхів.
Было порядка четырех очагов пожара. На сегодняшний момент они локализованы, есть еще дымление, затруднено доступ куда завалом. Уничтожены перекры... взрывом перекрытие десятого, девятого, восьмого и частично седьмого этажа. В некоторых местах перекрытие обрушено и дальше. Это седьмой, шестой, пятый этаж.
Десятиповерхівку знеструмили та відключили від газу. Вцілілих мешканців рятувальники евакуйовували через вікна та балкони. Їм пообіцяли тимчасове помешкання.
Расселить где людей, которые остались без крова, есть. Средства необходимые будут полностью, это уже подтверждено э, правительством. И э, завтра мы сможем их получить.
Спеціальна комісія, яка веде розслідування, ще має встановити остаточні причини вибуху. Тим часом місцева міліція вже порушила кримінальне провадження.
За даним фактом порушено розпочато кримінальне провадження за статтею двісті сімдесятою Карного кодексу України частиною другою. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Те саме діяння, яке спричинило загибель людей, майнову шкоду в особливо великому розмірі або інші тяжкі наслідки.
Нині на території інциденту рятувальники продовжують розчищати завали. Територію навколо будинку охороняють співробітники міліції. Оксана Сегень, Павло Ткаченко, Миколаїв, п'ятий канал.